Всім привіт! Сьогодні покажемо вам два компактних прожектора. Вони повністю автономні. Прожектор має індикатор заряду. Повний заряд відбувається за три-вісім годин. Після повного заряду індикатор стане зеленим. Позаду прожектора та панелі знаходиться кріплення, завдяки якому ви можете встановити його та відрегулювати кут нахилу. Детальна характеристика кожного прожектора буде на екрані. Ці моделі мають дистанційне керування, яке відбувається за допомогою пульта. У кінці відео ми детально роздивимося, як налаштувати їх. Головною перевагою використання прожектора на сонячній батареї є відсутність будь-яких витрат на електроенергію, а також неприв'язаність до відключення світла. Увімкнути, вимкнути. Максимальна яскравість сто відсотків, половина яскравості п'ятдесят відсотків. Кнопка плюс збільшить яскравість, кнопка мінус зменшить яскравість. Автоматичний режим. Перші три години при сто відсотків потужності, наступні три години при сімдесяти відсотках потужності, потім тридцять відсотків. Пробудження. По завершенню монтажу потрібно натиснути цю кнопку. Кнопка автоматичного таймера вимкнення через три години, п'ять годин та вісім годин.